Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми розпочинаємо першу неділю Великого Поста. Вслуховуємося ми Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми розпочинаємо першу неділю Великого Поста. Вслуховуємося ми Євангеліє, яке описав нам святий Матей. Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив 40 день і 40 ночей і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом». А той відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді дьявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо. Він ангелам своїм велитиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не споткнувся об камінь». А Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого». Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу. І ось ангели приступили й почали йому слугувати. Ця спокуса, яку спокушає сатана Ісуса, здавалось би, що є доброю, щоб, каже, щоб це каміння стало хлібом. Такого очікували Месію, який дасть для людей хліб. Хліб – це добробит, це якесь добро. В цій країні, якщо є хліб, то людина не відчуває голоду. Добрий це Месія такий. Його очікували такого. Друга спокуса, яка спокушує сатана Ісуса, каже до нього: коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо. Він ангелам своїм велитиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не споткнувся об камінь. Очікували такого Месію колись в Старому Заповіті, а також і сьогодні є таких багато людей, що цей Месія зійде із небес. Над його головою буде вогненна куля. Він буде правителем в цьому світі. І йому нічого не станеться. Це сильний Месія. І третя спокуса, яку спокушає дьявол Ісуса, здавалось би, що також є непоганою. Він каже до нього: ось це все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся. Такий Месія, сильний Месія, який буде царювати в цьому світі. Він буде мати власть в своїх руках. Він вже буде мати царство тут на землі. Такого, власне, очікував Месію народ. Одно, що не знав сатана, це таємниця Христа. Він знав, що Ісус приходить на землю, щоби спасти людей, дати їм життя вічне. І це не міг перенести сатана. Це для нього була катастрофа, є катастрофою, що Ісус хоче спасти людину, кожного з нас. Нехай в цей Великий піст кожен з нас роздумує над таємницею Христа. Чим є для мене таємниця? Чим є для мене Воскресіння? Чим є для нас життя вічне? Нехай кожен з нас дякує Ісусу за те, що Він помер на хресті для нашого спасіння. Дякуємо Ісусу, що Він воскрес. І якщо Він воскрес, то ми воскреснемо. Дякуємо Ісусу за життя вічне, яке приготовив Він для кожної людини. І також для нас.